Після того, як п'ять тисяч чоловік наситилися, Ісус змусив своїх учнів негайно сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік, до Витсаїди, а він тим часом відпустить людей. І відпустивши їх, він пішов на гору помолитися. А як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на суходолі. Побачивши їх, як мордувалися веслуванням, бо вітер дув супроти них, близько четвертої сторожі ночі він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши його, як він іде по морю, подумали, що то привид, і закричали, бо всі його побачили і жахнулися. І тут же він заговорив із ними і сказав їм: «Відваги, це я, не бійтеся!» Він увійшов до них у човен, і вітер ущух. І вони були у собі дуже сильно здивовані, адже вони не розуміли чуда з хлібами, бо їхнє серце було закам'янілим.